З давніх давен в Баришівці вшановують пам'ять святого мученика архідіякона Лаврентія і пов'язують це з давньою чудодійною іконою цього святого, яка знаходилася в Благовіщенській церкві. Церкву зруйнували, ікона зникла, але традиція збиратись на соборну службу 23 серпня в день пам'яті мученика архідіакона Лаврентія залишилась.
Святійший патріархи православний Іоанна Господина і Отця нашого, блаженнішого Онуфрія митрополита Київської всієї України, священного архімандрита Свято-Успенської Кирпичинської лаври, і господина нашого високопреосвященнішого Антонія, митрополита Бориспільського і Броварського, наш Богом бережений український народ, да помяне Господь Бог во царстві своїм всегда нині і присно, і во віки віков.
Згідно історичних документів, перед тим, як ікону мученика Лаврентія перенесли в Благовіщенську церкву, вона знаходилася в найстарішій Баришівській церкві Різдва Богородиці. Ось як про це пише Миколай Арадаренко в своїй тритомній праці «Записки Полтавської губернії». В XVI сторіччі в Баришівці перебував польський гетьман Жолкевський. У укріпленому замку, в якому перебував дерев'яний костел, реформований в 1618 році в православну церкву Різдва Богородиці. В 1780 році цю церкву відремонтували і вона діє по сей день, мається на увазі 1846 рік. В пам'ять про давні часи в церкві збереглася святиня, ікона святого Лаврентія, писана на дошці великого розміру увесь ріст, яка особливо шанується в народі. Ті, хто прибігає по вірі своїй, нерідко отримують тут полегшення в скорботах і недугах. На початку ХХ століття у Баришівці діяли 4 православні храми, але жоден з них не зберігся. Єдина кам'яна Благовіщенська церква була збудована на кошти баришівських купців Гната і Катерини Лієнків у 1722 році.
Стріла історії, запущена нашими пращурами, вона летить крізь простір часу і віки, і наше з вами життя. Ми знаходимося на місці, де колись на початку XVIII століття була збудована в такому витонченому бароковому стилі Благовіщенська церква.
Благовіщенську церкву розібрали всередині 1930-х. Із церковної цегли побудували середню школу і райком партії на місці храму. Зараз це приміщення музичної школи. Також відкрили склеп із захороненнями фундаторів церкви.
А на місці окремої Благовіщенської дзвіниці сьогодні стоїть музей Тараса Шевченка.
З 1920-х років в Троїцькій церкві богослужіння велися українською мовою, незважаючи на те, що церква була патріаршого спрямування. Закрили храм в 1931 році, перетворивши його на будинок культури.
А на цьому місці стояла чи не одна із найдревніших баришівських святинь Троїцька церква, яка, можливо, навіть і була збудована спонсорським коштом переяславського полковника Дмитрашка Райча. На превеликий жаль, вогні Другої світової війни у жовтні 41-го року ця церква згоріла. За даними Полтавської єпархії початку ХХ століття 1902 і 1912 року в Баришівці ще була одна третя церква, яка носила назву на честь Великого свята Преображення Господнього. Вона так само була зруйнована в часи великого більшовицького атеїзму в 30-х роках. А до цієї церкви належали прихожани села Липняки і села Селичики.
Успенський храм теж не зберігся. На його місці після Другої світової війни, скупленої в сусідньому селі Деренівці хати, зробили невеличку церковцю, а в 60-х роках вимурували з цегли, а з часом трохи її розширили. Під східною стіною церкви в 1913 році був похований священик Йоанн Кибальчич. Він був змушений разом з родиною переїхати сюди, в Баришівку, із Чернігівщини після гучного процесу, пов'язаного із замахом на імператора Олександра II. Його родич Микола Іванович Кибальчич виготовив бомбу, якою вбили царя.